Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Так, ну і що, друзі, я вам можу сказати? дев'ята двадцять один, це означає, що друга кава, і в нас в студії вже наша шановна поважна гостя, це співачка RUTA. Добрий ранок. Не поняв.
Включи людей, будь ласка.
А, вони мікрофон.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Ось так.
Добрий, добрий ранок.
Ось так, супер. Розкажи, як взагалі твій ранок почався? Ти тут поприносила нам кави. Надто, надто багато.
Так.
Тепер її треба випити.
Так.
Ну, на здоров'ячко.
Ти взагалі каву, <laughs> ти взагалі каву зранку п'єш, ти прокидаєшся таким чином, чи як?
Ні, я дуже рідко п'ю каву, бо мені від неї буває не дуже. Але якщо я мало сплю, то кава спасає.
Угу. А чому ти можеш мало спати? Можливо, через якісь...
Ну, так як сьогодні, як завжди, я знаю, що в мене є якийсь ефір, ще щось, і я така, угу, не хочемо спати.
А ще, можливо, емоційні качелі та любов, падіння та прощання.
Організм.
<laughs>
Емоційні качелі. Ну, люблю, люблю таке, знаєте.
А всі ми трошки red flag, знаєш, Федір, ти також.
Так, дивись, ми з та, ми, ми, ми з тобою вже знайомі давно.
Ніхто не ідеальний.
Ми з тобою вже знайомі давно. Чим ти весь цей час взагалі займалася?
Музика, зал.
Музика. Угу.
Таке трошки, чуть-чуть.
А в залі, до речі, що ти слухаєш?
В залі те, що включать в залі. Ну, там зазвичай грає рок.
Угу.
Тобто ти не, не в навушниках.
Тому... Ні.
Прикольно.
Трен, трен, тренуєшся під те, що дадуть.
Так.
А що е, саму тебе надихає писати музику? Тому що от ми зараз будемо говорити, власне, про твою музику.
Моє життя, як ви кажете, емоційні качелі.
Red flag.
<laughs> Якби не вони, мені здається, ну, було б важко писати.
Так.
Бо постійно ти не можеш писати, що там сонечко світить. Тому ось.
Сонечко нам світить просто так.
Е, нагадай, нагадай, до речі, коли е, твій дебютний трек був випущений «Грушечка».
Сонечко просто є. Не пам'ятаю я дати.
Це десь було, це десь було більше півроку тому, правда?
Так, десь так.
Ось, але, але трек, про який ми говоримо сьогодні, був написаний ще до цього.
Ще давніше, задовго до.
Два роки тому світанки були написані. Так.
Нічого собі.
Ем, я написала світанки десь за десять-п'ятнадцять хвилин, нахлинула на мене. Е, написала світанки я недалеко до Риму. Записала світанки я в Латвії. <laughs> Тобто мене так покидало по світу трохи.
Це якась пісня така, так.
International release.
<laughs> Так. Але мені здається, в цьому і суть.
Так.
Типу, якщо ти заморочуєшся, там довго виношуєш, як там написати, як скласти ті пісні.
Ну, це я так люблю робити.
Ну, ні, надзвичайно мелодія.
Ага, а воно може потім стоп, і ти не можеш дописати ту пісню.
Так, і воно нічого. Або, наприклад, ну не зайде. А коли ти, типу, пишеш пісню, наприклад, за десять хвилин, ну, так деколи дуже багато так говорять і артисти наші, світові, там, наприклад, що там е, просто захотіли і начеркали той текст за десять хвилин, придумали мелодію, і потім, ну, звичайно, там придумали різні штуки, але воно зайшло людям.
А коли ти там довго це мучиш, виносиш, а не заходить.
Так, е, давай, що ж ти там начеркала в цьому тексті?
Що я начеркала? Та все, що відбувалося на той момент.
А що відбувалося на той момент?
Типу, ну все було класненько, класненько.
<laughs>
Зустрічали світанки, виконувала забаганки, що непонятно.
Ти вже, ти вже текстом говориш з пісні, так? Угу.
Та-та-та, я така.
Е, до речі, цей трек вийшов фітом, так? Я щось бачив якогось чого. А, ні, чекай, це був...
Ні, це просто мій той саунд-продюсер в Латвії і от, да.
А, він вирішив зня... знятися в кліпі? Я бачив в кліпі якогось чувака.
У нас взагалі кліпу до світанків не було.
Чи, чи фіт якийсь, я бачив, якогось чувака там бачив вас.
Не знаю, але якщо в мене незабаром буде якийсь фіт, я не проти.
Ого!
Слухай.
Піратська версія, у-у-у,
Піратська версія?
Блін, реально, я таке щось не знаю.
все, авторські права, друзі.
А ну, чекай, чекай.
Хоч би вас відмітили, то би якось
Ексклюзив?
Я зараз подивлюсь, я зараз
М-м.
цікаво.
под... Мені здалося, що це, коротше, був фіт.
Давай, ти поки шукай, я хочу спитатися.
Якийсь іноземець може?
Ува. Ну от мені е, цікаво... Е, про...
А, це ти просто спільним постом виклала.
Ех,
Він мене аб'юзить.
Ясно, все, до, до побачення.
ну ясно.
<laughs> Кажи, кажи.
Аб'юз. Е, мене цікавить пісня, тобто розкажи більше про цю пісню. Знаєш, бо в мене зазвичай, я знаю, ну таке є в дівчат, ми якісь трошки мазохістки, коли там все добре, але ми любимо слухати ці плачущі
Так чекай, я теж такий. Що значить дівчат?
Так.
пісні, і типу там, а ти мені дзвони, і ти такий, типу, і там, наприклад,
Я так і живу. Я так і живу. Ну, типу, в житті все шикарно, все просто кайф, але треба щось собі накрутити, придумати, пострадати чуть-чуть так.
ну так, так, а потім така, піду я сьогодні на побачення.
Така поплакала, поплакала, на раночок проснулася. Ой, ідемо далі, дівчатки.
Drama Queen.
Емоційні качелі, red flag.
Так, так.
Ні, ну насправді я теж так люблю робити. Що це ви собі, що це ви собі присвоюєте емоційні качелі?
<laughs> Mm.
Я теж, я теж люблю перейматися.
Ну, ти просто творчий, тому
Ти любиш теж
Ну,
так, але не всі
поплакати?
ну, так це питання вже в іншому, це значить творча людина має бути.
такі. Ну так.
Тонка душа, hopeless romantic, як то
Ну, най тобі буде.
Ой,
кажуть.
Ну, я думала,
це
Правильно?
ну, нічого не буду казати, хотіла щось сказати, але не скажу, бо ти образишся.
точно. Та вже не треба.
Що там твої фанати взагалі? Як зустріли реліз? Що тобі пишуть? Можливо, слова підтримки, слова, які їм подобаються, або погрози, я не знаю, переслідують тебе.
Погроз ніби не було. Не було.
Поки що.
Поки що, не знаю, не знаю. Ну, все як завжди, знаєш, самі близькі вони ігнорують, а самі якісь люди, з якими я давно, так, давно не спілкувалася, ще щось пишуть, вау, клас, розрив, давай, продовжуй.
Що має бути навпаки.
Тобто більше підтримки від, ам, да.
Чужих людей.
А можливо, є якісь, типу, дивні коментарі, або там, наприклад, якісь такі, ну, аж, аж крінжові такі, типу, які ти, може, запам'ятала, коли читав?
Ага, ти написала цей трек, тому що тобі зрадили?
<laughs>
Тому що тобі зрадили? Я така, ні. Я взагалі-то, взагалі, е, ці е, рядки, там, що ти до іншої пішов, закриваємо твоє шоу. Я це написала на студії, чисто мені е, Ілля такий каже, давай, ще треба якісь чотири рядочки. Я така, <laughs> добре. Коротше, він, типа, все, пішов до іншої, бла-бла-бла, закриваємо твоє шоу. Все. І люди тепер думають, що мені зрадили, але це не так. <laughs>
Понакручували собі.
Ну, ну,
Е, це смішне.
Твої...
заплутала усіх.
Ну, чекай, ти кажеш, від е, рідних підтримки ніякої. Вони взагалі в курсі, чим ти займаєшся?
Ну, рідних не мається на увазі сім'я, там батьки, а таке коло якісь там родичі, ще якесь так, так, так.
Просто, ага, близькі, близькі, та, та. І вс- все, нуль.
Ну, всі знають, чим я займаюся, логічно.
А вона собі там пісню випустила, та.
Соцмережі є, та. Так.
Ну, чимось там займається.
Ну, зараз це вже ні, ніхто, ніхто не здивує цим вже. Слухай, я хотів тебе все спитати, коли можна буде тебе вживу взагалі почути? Ти, ти замислюєшся над виступами якимись, вийти в народ?
Кличте. <laughs> Будь ласка, кличте.
А, тобто треба цей, треба тебе запросити кудись виступити.
Так, я буду не проти, дуже не проти.
О, всі уважно слухаємо, е, забираємо собі е, Руту, чудову співачку. Скільки в тебе вже, до речі, пісень є?
Три поки що, але...
О, цього вже вистачить для такого маленького е, концертику.
Так, але потім буде дуже щось класне і інше. Ви побачите зовсім іншу Руту.
А, до речі, що?
Тобто світанки – це такий кінцевий якийсь етап, такий за поворотом. От стояли ці світанки, а далі за іншим, типу, за продовженням повороту чекає щось зовсім нове і нестандартне.
Ти,
Тобто виходжу з зони комфорту.
Це класно.
ти, ти сказала, що ти зараз після ефіру побіжиш далі на студію. Що ви там будете робити, ану?
Так, записувати той трек. Дуже класний.
Наступний трек вже записувати, та?
Так, так.
Та? Та?
Так, так.
Ого, ого, а що це таке буде?
Бавимось, пробуємо, пробуємо, пробуємо.
Просто бавитись, та?
Ну, я думаю, що після Нового року всі будуть приємно вражені. Я дуже на це надіюся.
Клас. А що взагалі по соцмережах, де тебе шукати, де тебе слухати, де підписуватись?
Інстаграм, Тікток, Ютуб, RUTA, welcome.
RUTA Welcome. Ну, ми зараз будемо слухати RUTA «СВІТАНКИ». Знаєш, воно так прикольно вийшло, ти випускала, випускала, записувала, а тут найстаріший трек, виходить, взяла, і просто він буде таким е, поворотом.
Ну, він чекав свого релізу, і, і мабуть, я ще так закину, а якщо хтось чекав якогось знаку, то ризикуйте і робіть.
Угу.
Я ваш знак на сьогодні.
Клас.
Я взагалі хотів тебе якраз спитати, що ти взагалі порадиш починаючим музикантам, можливо, які якось сумніваються, чи бояться, чи, е, не знаю, от, от лінь їм робити щось, чи вони не знають, що робити, як, як, що, куди?
Або, знаєш, це такий страх, типу, от я випусту, випусту, випущу одну пісню, а там на другій мене заштопорить, і що я буду робити
Перший крок оцей.
Оце в мене так було, але потім, я не знаю, воно є таке вигорання, потім ти знов надихаєшся, все залежить від, від оточення, чим ти себе наповнюєш.
далі? О, бачиш як.
Тобто, якби, мабуть, не зал, не танці, я б вигоріла повністю, а так я себе займаю, і я знов надихаюсь, набираюсь енергії. І також люди, які оточують мене.
Знаєш, вкотре переконую, що насправді діаманти робляться під тиском, тому все, що нас не вбиває, робить нас сильнішим. І бажаю тобі, щоб твої треки прогуділи на всю Україну,
Залітали.
Дуже дякую, дякую, дякую.
взагалі, на весь світ. Та, і щоб тебе все було добре, не пускай руки, все, все, все буде
Ще
Ручки
класно.
вже все добре, диви.
підняті.
От
<laughs>
Однозначно.
прийшла весела, така щаслива. А зараз ще всі ми будемо щасливіше.
Клас.
Добре, все, слухаємо. Я відтягував як міг, але далі вже тягнути не можна. RUTA, RUTA із треком «СВІТАНКИ».
Світанки.
Західний полюс.
Куди б не йшла, тебе знайшла, твій подих, твоя рука, а очі ті приречені сказати слово ні. Зустрічали світанки, виконував забаганки, робив усе, що захочу, тому що я його хочу. Ти забив на мене знов, в голові одна любов, та до іншої пішов, закриваєм твоє шоу. Ти забив на мене знов, в голові одна любов, та до іншої пішов, закриваєм твоє шоу. Забудь про все, що було там в минулому, ти знаєш сам. Давай закрий свій інстаграм, щоб ти відчув, що значить бан. Зустрічали світанки, виконував забаганки, робив усе, що захочу, тому що я його хочу. Ти забив на мене знов, в голові одна любов, та до іншої пішов, закриваєм твоє шоу. Ти забив на мене знов, в голові одна любов, та до іншої пішов, закриваєм твоє шоу. Що захочу, хочу, що захочу. Ти забив на мене знов, в голові одна любов, та до іншої пішов, закриваєм твоє шоу. Ти забив на мене знов, в голові одна любов, та до іншої пішов, закриваєм твоє шоу.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о дев'ятій двадцять на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Західний полюс.